Провела Віку, поїхала на роботу. І я тихенько тут. Це, що вона змогла. Ну, в неї там перерва була між заняттями, і вона швиденько привезла, і ось ми робимо розпаковку. Це вона взяла сині. Так, сині, вони всі окремо, ось в таких стаканчиках. Алмаз, каже, і ще якісь. 10 алмаз, а 10 якісь інші похожі на алмаз. Ну, побачимо. Каже, ви потім побачите, вони різняться, як висадите. Так. Добре, що в стаканчиках, що не треба спішити. Дивіться, це вона взяла собі. Коштує отаке кашпо з квіточкою отакою. Гарнюча така. 200 гривень. Це вона взяла на подарунок. Одну і другу. Тому я ціну не буду озвучувати. І що вона ще купила? Це піоновидні тюльпани. У нас похожі є, але трішки всередині інші і по кольору. Ну, може, вигорають. Тут їх 6 штучок з цибульками. Я зараз, поки малий спить, я їх висаджу швидко. Я вже землю підготувала, бо вона казала, що я зараз привезу. І висаджу, потім зріжу. Зрізать, сказала, вона консультацію отримала. Ну, отак. Ну, я хочу посадити і подивитися, як воно буде, а потім зріжу. І ще хотіла сказати, я рятувала трояндочку, на яку павутинний кліщ напав. Ну, он вона пропала. На жаль, і листочки з'явились, і все, а потім ось так. Ну, я ще не викопувала, не знаю, тут поставлю. Може корінець там живий, та навряд чи. Отак. Так що я швиденько зараз оце висаджу. Ну, а це повісю. Тепер не знаю, як повісить, мабуть, традисканції туди, а цю сюди повісю гарно. Ох і Віка, не втрималась. Ну, не так, як я планувала. Куди ж мої плани годяться? Ми вже прокинулись. Тут у мене трішечки води є. Я швиденько посаджу. Да? Тільки не плакать. Я тут все підготувала, перегній, торф. Ну, все, що є. І зараз посадимо. Швиденько. Ой.
О, це ж так їй хотілося. Ну, раз хотілося, і ми тут трішки перепланували на цей рік, то я їх оце ж і висажу. Так. По три. Угу. О, будуть рости. І зараз заглибимо. Так. О. Мовчить. Дивиться, що тут бабуля робить. Так. Трішки укріпляться. О. Так. І ще три. О, бачиш, які в бабулі квіточки? Мама купила. Ой, мама любить все. Вона тільки не любить тут працювати. Каже, бабуля, ти будеш працювати. Отак. Ну нічого, і бабуля ще попрацює. Так. Це ж люди вирощували. Гарні. І тут ось навіть є діточка. Уже. Да, зараз, зараз. І ще трішки. Тут водички трішки є, я полью. Да. Хто там кашляє? А? Ку-ку. Тобі мене не видно, да? А потім сильніше полью. Можна було ближче один біля одного, а де ж дітки потім будуть рости? Отак. Посадили. Ну, а ті ще терплять. В цьому році оці маленькі гіацинти не квітували чомусь у мене. Так, тут ямочку зроблю. Отак. Зараз йду до тебе, йдемо вже в хату. Трішки полью. Ага, і треба ж зрізати. Зараз ще і зріжемо. О, хай воно отак. Я там трішки піску додавала.
Ну, хай буде вже так. Іду, йду. Ну, поки що хватить води. Ну, ось так посадила. Ні, вони різняться. У нас блідіші. Тут темненьке всередині, а в нас жовтеньке таке з зеленим. Іду, зайчику, йду вже. А ще ж треба зрізати. А де ножниці? Де наші ножниці, Святік? Ой. Да, да. Посидь трішки. Ну, отак вони тут будуть зростати. Дасть Бог, дадуть діток. Ввечері ще полью, потім. Ну, їх треба навіть зрізати ж, треба поливати, поливати. Ага, де там хлопчик? <laughs> А! І дуже. Нам нема ніяких перепон. Оце я оцією дощечкою закрила, щоб до розеток не доставав. Він дістав доску, піднімає і грається. Що це таке, Святік? Ну, я й подушками закривала вже. Не допомагає. Думаю, поставлю дощечку. Так він і дощечку витяг. Що воно за дощечка, кажи? Незрозуміло. Святік, Святік, Святік. Казали плюс 27, а воно щось захмарило, таке трішки накрапав дощ. Ми прийшли, пообідали дома. І оце думаю, виходить, не виходить. Почекаємо маму з роботи вже. Да, Святік? Так, а що ж ти давиш на ножку? Ти ж не дави на ножку, давай, бабуля прибере. М? Давай сюди, давай, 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 давай. Так і не дає. Ну, давай отак покладем, давай. Угу. Угу. Нова іграшка, так? Давай машинкою будемо гратися. Не виходить взяти. І сердимося, да? Ой-ой-ой-ой-ой! Як його брати треба? Як його треба брати? Незрозуміло. Тут краще я піду далі. Отак. Ну все, пішов. Може, забуде за неї. Скрізь же ж мені все треба, як же ж. Ой.
Угу. Я й тобі й мультик навіть включила. Ось так. Давай, вертайся сюди. Де в нас тут машинка є? Опа! Ні, не підходить. Граємося. Граємося. Ну, щось не дуже активно, <laughs> да? Вже хочеться спати, мабуть. Да? Ой, щось цей плед у нас тоненький, ото ковдра була добре. Ну, Віка сказала, вже зараз тепло, а це що, щоб колінця не дуже <laughs> щісувалися, якщо по килимку повзать, да? Заєчко, о, Господи, ну і так пограємося. Ага. Отак. Ну, що там? Каже, я його візьму. О! Все. Все. <laughs> Ой. Каже, заведи ще, хай їде. Так, шагає до мене. Ось так. Ось так ми шагаємо до бабулі. Давай, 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 давай. Опа! Отак. Ой, ой. Все. Ой. На руки. А, ні, давай топать будем. Ой, Господи. Давай будем топать. А?